Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових, а миють гроші і передають своїм, є прізвища, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований. І я хочу, щоб так, на цей час розслідування введені санкції, це мої повноваження, але там як будуть, там вже далі правоохоронці і суди.
Що все, що президент сказав у цьому фрагменті, це брехня. Я це відповідально стверджую. Бо коли він посилається на те, що в якомусь сенсі підставою санкцій було виведення мільярдів і все, що він там говорить, цього просто нема в документах. І ще не закінчився дедлайн у Кабінету міністрів і у президента на додання документів, він спливає лише в понеділок, 9 червня. Суд до 9 червня дав вам час. Але навіть в тих документах, які вже ми бачили і суд бачив, відповідно, з них видно, що цього просто не було.